Доброго дня! Ми на каналі Я і мій Юрко. Юрко за кадром знову мене знімає як режисер.
Привіт всім.
Сьогодні я буду готувати пісні голубці з тертої картоплі. Але перше я замочу гриби, в першу чергу. Тому що буду робити підливу для підлива соус з білих грибів. Такі голубці я готую на святий вечір. У мене сухі гриби, які ми збирали в лісі. Нарешті прийшов їм час. Вже, вже хочеться їх, пахнуть, пахнуть надзвичайно. Вони помочаться в мене з дві-три годинки. А тоді я буду готувати, терти картоплю, приготую. І буду готувати соус. Ось скільки я взяла, пів банки. Зараз залью водою. І нехай грибочки намочуються. Тим часом принесу картоплю, капусту і буду терти. Десь пройшло півгодинки, гриби мої зм'якли, і я їх промию зараз. Тому що ту воду, що вони будуть далі настоюватися, я буду використовувати для свого, для своєї підливи, для свого соусу. Цю воду зливаємо, проливаємо і буду промивати гриби. Порізкою ємкість. Там може попадати трішечки дещо. А та вода вже мені потрібна буде. Вона насичена буде, пахуча. Я ще проціжу тоді її. І наберу чистеньку воду, щоб вони вже фільтровано. Так, все ніби. Нехай настоюється. Так, друзі, я приготувала вже всі інгредієнти, які потрібні мені будуть для голубців. Для цього я взяла картоплю, почистила. Зараз буду її натирати на дрібній терці. Приготувала моркву, цибульку. Також приготувала цибулю для, для, мого, для моєї підливи, для соусу, часничок. Е, тепер спеції. Я маю селеру, маю перець чорний, сіль і майоран. Е, капустину буду замотувати в харчову плівку і ставити в мікрохвильову піч на десять хвилин, щоб вона зм'якла, щоб вона підварилася. І буду відділяти листочки. Обмотую капустину харчовою плівкою.
Небагато. І ставлю в мікрохвильовку. Картопельку буду натирати на такій дрібній терці. Так, друзі, картоплю я стерла, картоплю я вже натерла, ціла миска вийшла. І зараз я додам дві ложки сметани. Якщо я готую на святий вечір, то я сметани не додаю. Для того, щоб картопля не, не темніла. І я ще стру одну цибулину. Так само на терці перетру зараз до цієї картоплі. Перемішаю. Вона зразу стала світла. Світленька робиться. Але на святий вечір я сметани не даю. До цієї картоплі я буду додавати столову ложку солі. Дай в мене дві чайні. І буду пробувати чайну ложку перцю. Ще я додам е, майоран, чайну ложечку, селеру і стру три зубчики чесничка. Ті самі терці, що я терла картоплю. Наша капуста вже спарилася, зараз я буду витягувати з мікрохвильовки. І ще я стру одну цибулинку, сиру цибульку. Так само на тій терці я потру. Я вже цибульку стерла, зараз все добре перемішаю. І буду різати цибульку для смаження. Дві цибулини я поріжу. Буду підтушувати цибульку до, до прозорого кольору. Ось така у нас картопелька вийшла. Зараз я накрию її кришечкою, щоб вона нам не чорніла. Прикрию і хай поки постоїть. Так, ріжу цибульку кубиками.
Дорізаю нашу цибульку і буду ставити смажити її до прозорого кольору. Поки цибулька буде смажитися, я натру моркву на грубій терці. Ставимо смажити нашу цибульку. Додаємо олії, десь чотири ложечки може. І нехай наша цибулька всмажується. Я потру морквину, таку невеличку. На грубій терці, але легенько так потру, щоб вона не була дуже груба. Наші голубці будуть мати гарний жовтий відтінок. Помішуємо нашу цибульку. Вона вже стає прозорою. Я моркву стерла всю вже. Частину я додам моркви до цибульки, частину. Частина моркви в мене піде до, до підливки, яку я буду готувати з грибів. І додавати так само буду на, зверху на голубці. Поки наша цибулька тушиться, я відсіджу гриби. Вони вже намочилися добре. Воду цю, що мочилися гриби, я не буду заливати, я буду використовувати її. Я буду варити ті гриби в тій воді, так само додавати. Соус буду в соус, підливу буду зробити з цієї води. Беру каструльку, ситечко. Гриби в мене були промиті. І все, що лишнє, залишиться на, на ситку. Наша цибулька з морквою вже підтушилася. Просто трішечки вистигне і я додам до картопельки. Тим часом я буду нарізати грибочки. Нарізати буду такою смужкою. Дуже гарно розмокли гриби. М'ягенькі стали і пахучі.
Дуже гарні гриби. У нас є відео, як ми їх збирали, можете передивитися. Зараз я буду нарізати цибульку. Мурик. Пішов Мурик, вже їсти просить. Четверта година, Мурка. Цибульку я буду також підтушувати для нашої підливи, для нашого соусу. У нас колись називали мачка грибна. Грибами я люблю цибулі багато. Якщо вам не подобається стільки цибулі, просто можете не давати. Так, ще стру зараз чесночок. Беру ємкість, каструльку. В цій каструльці я буду готувати нашу підливу. На дно я наливаю олії, щоб підтушувати цибульку зараз. І так само буду робити, як для голубців. Викладаємо цибульку і підтушуємо до прозорого кольору, тоді дам моркву. В кінці я дам гриби і гриби також підтушу. Ставимо на газ і будемо смажити до прозорого кольору. Висипаємо до нашої картопельки тушену цибульку з морквою. Незручно мені. Мій оператор зайнятий. Нам дрова привезли. А сама я не дуже красиво знімаю, так що вибачте, сьогодні таке відео буде. Перемішаю. Можна спробувати на сіль. Просто вони вже, картопелька вже постояла, і вона вже, так якби, вже можна зрозуміти, чи потрібно ще підсолювати, чи ні. І зараз будемо розбирати капустку нашу. Не забути перемішувати цибульку, що в мене смажиться ще на, на підливу. Так, підставляємо. І моя капуста готова. Я витягнула її з мікрохвильовки. Ще парує.
Поки цибульку відставлю і буду вибирати листочки. І в мене капуста то в цьому році великі. Ну нічого. І листки дуже великі. <laughs> То всі. Все, що є, все такі здоровенні. Ще гаряча трішки. Гарно листочки відстають. Я завжди, коли варю борщ, то беру капусту, ну, якщо в мене капустина велика, мені шкода її розрізати. Я беру, ставлю в мікрохвильовку, верхні листки оббираю, складаю собі, складаю собі в, в контейнери і заморожую в морозилці. А низ ото таке залишається, зрізаю до борщу. І маю дуже багато листків наскладених на, на голубці. Дуже зручно. Так, помішую нашу цибульку. І до нашої цибульки, яка готується на соус, додаю моркву. Я моркву буду давати всю, але використовувати в соус все не буду. Частину моркви і цибульки я заберу на, для того, щоб залити голубці, щоб голубці варилися. Перемішаємо і тушимо. Вибираємо нашу капусту, позрізаємо в капусті такі потовщення, що вона має, і будемо крутити наші голубці. Відрізаємо такі грубі, все, що, гру... що є лишнє в капусті. У мене голубці будуть дуже великі. Давно я робила голубці з тертої картоплі. Дуже давно. Але вони смачні. Може, кожна господиня робить по-своєму. Ну, я роблю, як я вмію. До нашої цибульки і моркви я буду додавати гриби. Але перед тим частину цибульки і моркви я заберу, відберу. Половину заберу. От стільки я забрала, я відкладаю, воно мені потрібно буде для, для моїх голубців. Висипаю грибочки. І грибочки будуть тушитися разом з морквою і з цибулькою. Ще пару хвилин. Перемішаю. До грибів я додам сіль, перець, Перчику пів чайної ложечки. Селерки дам пів чайної ложечки. Селери багато всюди даю. Також майоранку. Майоран люблю дуже. І стру пізніше два часнички, але це вже пізніше. Перемішуємо. І нехай наші грибочки підтушуються ще, підсмажуються. Так, тим часом будемо робити голубці вже. Я беру таку каструльку, ось таку, і буду в неї накладати голубці робити. На саме дно каструльки я буду класти такі ті листочки, що в мене є грубі. Вистелю дно. А решту залишу на борщик. Поріжу дрібненько. Дно я застелила. Трошечки посолю. Так, і будемо робити наші голубці. Голубці будуть в мене великі. Ну, дуже великі. Ще перемішаю раз нашу, нашу картоплю. Солі більше не потрібно. Там на дні зібрався крохмал. Так. У мене голубці будуть великі. Можна, в принципі, розрізати. Ці голубці я ось так роблю. Закрутила тими кінчиками отак догори і ставлю їх. Наступний беру. Ну, то дуже великий вже шлапак вийшов. Я не знаю, спробую розрізати. Щось дуже величезні. Трошки менше треба робити. Збавлю трішечки газ своїми грибочками. Зараз я перемішаю трішечки і додам юшечку з грибів нашої грибної підливи. Вона проціджена, чистенька. Нехай закипає, хай гриби варяться. І в тій юшці тепер гриби будуть готуватися. Дам більший газ, щоб гриби закипіли. Наші грибочки будуть готуватися.
Продовжуємо робити наші голубці. Я розрізала, перемішаю знову, щоб нам не залишився сам крохмаль в кінці. І буду закручувати наші голубці. От вони в мене такі, бачите, криві виходять із такими двома хвостиками. І я ставлю їх на дно. Краще є, коли є цілий листочок. Вони краще виходять. Кручу, кручу. Тоді беру два хвостики. Якщо вони витікають, нічого страшного. Два хвостики і знову ставлю. А хвостики догори піднімаю. Вже менший листочок. Закручу. О, і хвостики знову догори. Такі з великих краще робити. Великих, ну, краще робити, але вони вже такі великі, що хотіла вибрати капустину і не було з чого вибрати, чесно кажучи. Самі коники, а не капустки. Перемішуємо, вкладаємо, закручуємо. О, хвостики догори і ставимо. Вони пускають сік, тоді той, той сік, він ще, крім того, вони будуть готуватися в ньому. То добре, що вони пускають сік. Отак закрутила, закрутила. І знову хвостики догори і ставлю. Такі в мене хвостаті. Так, знову велика. Розріжу навпіл. І так буду робити, поки не вийде цілий ряд. Коли закладу цілий ряд, тоді посолю. Отак знову. І знову хвостики догори. Закладається цілий ряд, посолю і посиплю, посиплю морквочкою, отою морквою посиплю і цибулькою. Так буду шарами посипати. Потрібно знову перемішувати, щоб там крохмаль не осідав на дні. Знову дві ложечки покладу.
Яся, що ти там співаєш? Яся проситься на вулицю наша. О, мушу випустити. Так, я вже заклала цілий ряд. Ось так вийшло. Мушу руки витерти. Ось так вийшло, бачите? Такі в мене хвостаті голубці виходять. Зараз я посолю і дам перчику. І присиплю морквою і цибулькою. Так, посолила, поперчила. Ну, вже моркву сильно буду рукою брати. І посипала морквочкою, цибулькою. О. Так, робимо наступний ряд. І так до кінця, поки все не зроблю. Я вже наші голубці доробила. Такі зверху самі великі стали. Я зараз їх візьму сто грам олії, полью олійкою. І своєї підливи я візьму цю юшечку. Залью ще юшечкою цією. Присиплю ще, в мене ще залишилася морква з цибулькою. І буду ставити, варити їх приблизно на годину часу. Візьму своїх грибочків. Вони вже покипіли, юшечку. І полью свої голубці. Дуже смачно, до речі. І ще пізніше, пізніше ще підлива буде. Взагалі буде дуже смачно. І так, голубці пустили свій сік, також небагато досить. І ще крім того, що я даю всі підливи, тому я ту юшечку не виливала, коли намочувала гриби. Дуже запашна вийшла, пахуча. О, залила. Поставлю на вогонь великий, щоб вони закипіли, тоді збавлю малесенький, зроблю газ, і щоб вони легесенько-легесенько варилися. Накриваю кришкою і ставлю на газ. Ставлю готувати. Так, тим часом буду докінчувати нашу підливу грибову. Від того часу, як закипить, годину часу буду чекати. Але буду пробувати, можливо, і швидше буде. Так, тепер докінчуємо нашу підливу. Е, мені потрібно посолити. Зараз я попробую, чи я дала сіль, бо я щось забула. Не дала сіль. Значить, зараз я буду солити. У мене є Стільки приблизно соусу, соусу, підливи. І я дам, ну, на таку рівну столову ложку солі. І два зубці, додаю два зубці чесничку ще. І нехай ще підливка вариться ще хвилин двадцять. Така вона у нас вийшла. Будемо докінчувати тоді. Накриваю кришкою і хай вариться. Так, зараз я буду заправляти нашу підливу. Наша підливка кипить. Зараз я буду заправляти. Я взяла чотири ложки борошна, додам води і розмішаю вінчиком. Можна додавати сметану. Якщо ми її готуємо пісну, то сметани не додаємо. На вечерю я сметани не додаю. А так зазвичай я сметану завжди даю. Борошно можна також підсмажити, я не підсмажую. Наші голубці киплять, готуються. Ще трохи, ще пробувала, ще, ще не готові. Так, виливаємо нашу підливу борошно, щоб не було грудок, треба розбити. Виливаємо і перемішуємо. Вона має бути густа. І якщо сметану, безцінна. Ну, у нас сьогодні пісна готується підливка. Така, як буде на святий вечір. Ще пару хвилин, дві-три хвилинки, і будемо виключати. І будемо чекати наші голубці, щоб зготувалися. Ви мене сьогодні не бачили. Я сьогодні сама оператор. Наші голубці вже готові. Будемо пробувати. Трошечки менший. Кладаю. Тепер наша грибова підлива, в якій плавають різдвяні голубці. Пісні. Такі у нас голубці вийшли.
Смачні. Такі на розрізі. Юрій, будеш пробувати?
А як же ж?
Як же ж? Ось такі в мене получилися голубці пісні картопляні з грибовою підливою, підлива з білих грибів. Якщо вам сподобалося, як я готувала, поставте мені вподобайку, підпишіться на мій канал, передивляйтеся всі мої відео. Дуже дякую за перегляди.